Куда? Сюда? Сюда? О, блядь.
Доброго дня.
Саме тут зупиниться, ви мені сказали, нуль шість дев'яносто чотири.
Так, так.
Правильно зрозумів?
Пане, якщо можна номера потрібні, снігом заліпило, не видно.
То причина зупинки?
Ну то погано видно, я ж вам кажу, що номера.
А ви бачили, що вони замерзші, чи якщо з стоянки виїжджаю? Чим їх протерти?
Я не знаю, я вашу машину.
Давайте так, я виходжу, якщо ми зараз протираємо на камеру їх, ви мені допомагаєте. Тоді причина, я розумію. Якщо, не, якщо вони не витираються, тоді по-другому говоримо.
Я не знаю.
Доброго дня, прошу пана, інспектор Каліновський ДАІ міста.
Добре? Слухаю.
І повороти бажано подивіть, вони також намерзли ваші повороти. Щоб краще було видно. Щасливої дороги.
Бачу.
Пустіть велике. десять нуль шість.